АЕС йдуть на ремонт, повернення українських військовополонених, дебати в Сполучених Штатах Америки, угорський шантаж від Орбана, стрілянина в Дагестані і Україна на Євро-2024. В наступні декілька хвилин будемо говорити про ці новини та події. Детальніше лише факти, аналітика та коментарі. Мене звати Антон Пшеничний. Це підсумки тижня на НВ. Поїхали! АЕС йдуть на ремонт, а стовпчики термометрів вже незабаром, а може й навіть сьогодні показують плюс 35. Компанія «Енергоатом» розпочинає профілактичні заходи на всіх українських атомних електростанціях. Це безумовно вплине на ситуацію в українській енергетиці. І, звісно ж, тут не йдеться про певні покращення, тому що з системи випадають ключові об'єкти генерації, це саме атомка, тож варто готуватись до, можливо, трохи частіших або трохи довших відключень. І на додачу, на цей період ремонтів він співпав якраз з найвищою спекою. Зрозуміло, це липень, вже от на носі у нас липень, це попереду серпень, і це і плюс 30, і плюс 35, в деяких точках, можливо, скоріш за все, навіть і трошки більше. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко каже, що період ремонтів буде тривати приблизно 6-8 тижнів. Давайте послухаємо його пояснення.
В нас проходить період ремонтів в Енергоатомі, ремонтів атомних енергоблоків, коли вони по черзі, а всього їх 9, вони по черзі вимикаються на період від 25 до 45 днів для того, щоб пройти профілактичний ремонт. Період ремонтів має завершитись в останній декаді серпня. А відповідно вересень, жовтень можна прогнозувати, що ситуація буде набагато більш комфортна через дві причини. По-перше, закінчиться період ремонтів атомних енергоблоків, а по-друге, стане більш прохолодно, менше буде навантаження на охолодження, менше електрики буде йти саме на охолодження, і, відповідно, загалом ситуація буде більш комфортна, більш сприятлива.
Є й інший бік медалі. На повну потужність, відповідно, через погоду почнуть працювати сонячні електростанції. У нас їх трохи є, це величезні такі парки в полях, в певних регіонах, в певних точках. Не будемо називати конкретно, але, в принципі, багато хто розуміє, що і де перебуває. І, звісно, вони не перекриють всю генерацію, яку давали саме українські АЕС, але в принципі, якусь потребу, якийсь дефіцит, здебільшого вони зможуть перекривати, в першу чергу якраз за рахунок збільшеної потужності, яка за рахунок погоди буде більшою, вибачте за тавтологію. Але не варто тішити себе тим, що Щойно якусь станцію відремонтують. Якщо ми говоримо про АЕС, там все буде планово, їх будуть вводити в експлуатацію, все нормально. А якщо ми говоримо про, наприклад, теплові електростанції, які також зараз відновлюють, от якраз отут не варто себе тішити надіями, що якщо якась теплоелектростанція буде відновлена, вона одразу почне працювати і буде давати свою енергію у нашу систему. Ні. По-перше, ми, скоріш за все, одразу ні про що не будемо дізнаватись. Це з безпекових міркувань, звісно ж, робити не варто. Питання безпеки це дуже важливо. І от взагалі, як це може працювати, давайте ще раз послухаємо пана Олександра Харченка.
Не завжди ремонт і завершення цього ремонту означає, що запуск і об'єкт з'явиться в системі прямо зараз. Нам важливіше, щоб ці об'єкти з'явилися взимку і протрималися якомога довше.
Тож, можливо, нам, кожному українцю, треба стати більш енергоефективними. Ну, звісно, це абсолютно логічно, це на поверхні, стаєш більш енергоефективним, витрачаєш менше, розвантажуєш енергосистему і отримуєш на виході менше відключень електроенергії. До речі, що кажуть енергетики самі, якщо говорити про побутових споживачів, ми дуже непередбачувані, тому що у нас, ну, загалом у нас періоди споживання в години пік, вони плюс-мінус не однакові, а от саме часові проміжки однакові, але споживання різне, тому що постійно хтось переналаштовується, наприклад, ті ж потужні прилади хтось захоче увімкнути колись вдень, а колись ввечері. Все залежить від дня, від зайнятості людини, від усього і всього. А от якщо говорити про промислових споживачів, вони більш енергоефективні, тому що це в їхніх інтересах, це їхні гроші, а також вони передбачувані, тому що у них є конкретні зміни, конкретні фази роботи електрики. Відповідно, можна було б ставати більш енергоефективним. Але от тут є питання в тому, що оце і Харченко каже, і я з ним погоджуюся, це те, що той, хто хотів стати більш заощадливим в плані світла енергетики, той це вже давно зробив. Хто це не планував робити, той і досі це не зробив. От я, наприклад, моя родина ще під час першого блекауту, тобто це 2022 рік, перший період, і ми тоді вже перейшли, змінили модель свого споживання, і моя родина досі на ній перебуває, тому тут нічого в мене не змінилось, а хто не хотів цього робити, той не робить і досі. І тут така цікавинка, яку Олександр Харченко і озвучив, це те, що стимулювати нас змусить лише одне. Що? Давайте послухаємо.
Для того, щоб збільшити рівень енергоефективності, треба вводити реальні ринкові ціни на електрику. Тоді почнеться і економія, і скорочення витрат, і оптимізація дуже швидко. Ми це бачили, коли ввели ринкові ціни на газ, то протягом там якогось року 70 мільярдів кубометрів споживання тоді скоротилися до 32.
І якось все продовжило працювати.
Одразу додам, це не заклики до підвищення вартості кіловатів, просто фахівець провів конкретну паралель в енергетичній сфері, але з електрикою, газом. Тут от приклад газу, і там це конкретно спрацювало. Звісно, особливо зараз ми не можемо говорити і не варто говорити про підвищення, адже останнє підвищення відбулося з 1 червня, тобто цього року, з першого числа цього місяця, цього року. І, наприклад, я навіть ще платіжку не бачив з новими цифрами. Наші вдома. 25 червня з російського полону вдалося повернути 19 військових Збройних сил України. Це прекрасна новина. Ми кожній новині подібній будемо радіти, скільки б наших захисників не повернулося. Якщо вдасться повернути одного, це все одно величезне щастя для кожного українця, для України. Зокрема, додому приїхали захисники Маріуполя, Чорнобильської атомної електростанції, тероборонівці та прикордонники. Звісно ж, про всі процеси повернення нам повідомляли найвищі чиновники. Це і Володимир Зеленський говорив і викладав відео навіть у себе в телеграм-каналі, ви зараз його можете побачити. І голова Офісу президента Андрій Єрмак, омбудсмен Дмитро Лубінець. Всі вони були там. В Україну повернулись військові Нацгвардії, військово-морських сил, знову ж таки тероборонці, прикордонники і люди, які, зокрема, виходили з Азовсталі, і хто воювали і на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Луганському напрямку. І це вже, до речі, 53-й обмін військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це зазначив омбудсмен пан Лубінець. Всього на сьогодні вдалося повернути 3300 українців. Далі я його процитую. Надалі ми будемо слідкувати за дотриманням прав повернутих, зокрема щодо медичного огляду, реабілітації, отримання необхідних документів, банківських карток. І, до речі, маленька цікавинка: у звільненні українських військових цього разу сприяли Об'єднані Арабські Емірати. І отут питання дуже важливе і складне: скільки ще українців залишається в полоні? Насправді цю цифру конкретно підрахувати складно. У нас є декілька складових статистики. Наприклад, саме військовополонених у росіян зараз залишається приблизно 4 тисячі. Ще понад 25 тисяч осіб вважаються зниклими безвісти, і частина з них також може бути захопленою в полон, тобто оця цифра в 4 тисячі, вона збільшується. А до полонених можна, ну, в теорії ми можемо додати депортованих людей, зокрема депортованих дітей, і це ще тисячі. Тож попереду у нас ще багато роботи, у нашої держави ще багато роботи для того, щоб повернути кожного українця додому.
Суперечка двох дідів. Так жартома називають, зокрема, і в ЗМІ, і в закордонних.
Here in Atlanta for President and on the debate in a moment of a crossroads for our country.
Жартома називають дебати кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та Джозефа Байдена, діючого президента країни і колишнього президента країни.
Both President Trump and President Joe Biden presenting very different visions for the future of our country. Let's get right to the biggest items tonight.
Обмін питаннями, відповідями та аргументами відбувся в п'ятницю, рано вранці за київським часом це відбувалося.
And we've got to start right here. Some voters have expressed concern about President Biden's age and his ability to keep focus tonight at the time.
Звісно ж, це було у прямому ефірі. Перша телезустріч кандидатів відбулася, їх загалом буде дві, ще одна попереду.
Worry about his debt will be Make sure that all these things we need to do, childcare.
Дебати, які організував канал CNN, вперше відбулися настільки завчасно. Ніколи раніше їх не проводили до початку осені виборчого року. І організатори врахували особливості попередніх дебатів і внесли певні корективи. Наприклад, їх провели без живої аудиторії, а мікрофон кандидатів вмикали лише тоді, коли була їхня черга говорити чи відповідати.
After her. Again, the governor, former governor of Virginia, put the baby down, then we decide what to do with it. So he's willing to, as we say, rip the baby out of the womb the ninth month and kill the baby.
І їм було заборонено використовувати заздалегідь підготовлені нотатки або суфлер. Тобто все прям наживо, все по-чесному.
Nobody wants that to happen. Democrat or Republican, nobody wants it to happen.
Тобто треба було нашим, ну не нашим, їхнім кандидатам, нам відомим особам, без нотаток, але треба тоді, відповідно, все це було вчити.
That is simply not true. That Roe v. Wade does not provide for that. It's not the circumstance. And if a woman's life is in danger, she's going to die. That's another.
Головними темами діалогу стали економічна ситуація в країні. Звісно ж, внутрішня політика є передовою, тому що на цьому виїжджають кандидати. Зовнішня політика менше набагато цікавить американців, ну тобто конкретно громадян конкретної країни, ніж зовнішня політика. Саме тому це найголовніше. Говорили про нелегальну міграцію. Тут це вважають козирем Трампа і якраз слабкістю Байдена, ну принаймні так може здаватись. Говорили про аборти, говорили про зовнішню політику і, зокрема, говорили про війну в Україні. І от цей момент я дуже хочу одразу відзначити. Якщо позиція Джозефа Байдена щодо російсько-української війни давно відома, вона абсолютно зрозуміла, то у Трампа вона змінювалась, він постійно йшов від відповідей, він міг щось, ну, на якесь гостре питання відповісти одним чином, дати одну відповідь, а потім у себе в Твіттері, нині соцмережа X, там написати щось набагато гостріше і те, що могло навіть образити українців. І ось тут, от саме на дебатах, з нього вдалося витягнути щось конкретне. Давайте послухаємо пояснення нардепа Олександра Мережка, який відслідковував дебати і от відзначив цей момент для себе.
Ну, мені сподобалось те, що сказав Трамп, і це вже така вагома політична заява, що для нього не є прийнятними умови, які висуває Путін. Це я б назвав це маленькою навіть сенсацією. Це важливо.
Тепер про дебати загалом. Кожен з кандидатів мав своє певне завдання. Звісно, це така задача, вона ставиться партією, ставиться самим кандидатом для самого себе, і кожен з них це мав.
Формат в основному це не для виборців, які визначились, а якраз для виборців, для електорату, який ще не знає, за кого ж віддати свій голос. І саме тому будуються оці задачі показати, наприклад, щось, чого начебто вимагає оця от невизначена аудиторія, показати, що я можу, що я в якомусь аспекті кращий, і саме за мене ви маєте віддати цей голос. Отже, Байден мав показати, що він не трухлявий дід, що він ще той ого-го живчик, що він мислить ясно, тверезо, формує свої думки, тримається енергійно, тримається молодцем. Він мав змусити повірити електорат, що має сумніви, у те, що він запросто відпрацює ще один президентський термін. Дональд Трамп також мав свою задачу, він мав продемонструвати, що він може бути конструктивним, може бути нетоксичним, може бути відповідальним, але от на думку аналітика Олександра Краєва, обидва свої задачі провалили.
Занадто багато разів він відволікався від теми, він не завершував фрази, він часто не дуже структуровано виступав, тому, на жаль, у Байдена це не вдалося. У Трампа також успіхів значних нема, хоча він виглядав явно активніше. Більшість оглядачів американських кажуть про те, що Трамп показав себе в рази краще, ніж Байден, але це зовсім не означає, що він, в принципі, здобув ті результати, які хотів. Він все-таки залишився тим старим Трампом, який дуже подобається його власній аудиторії, але в якого є дуже, дуже примарні шанси сподобатися незалежним виборцям.
Чи зміниться щось після цих дебатів? Теоретично змінитися може. Байден і Трамп, як то кажуть, йдуть ніздря в ніздрю, і там не зрозуміло, хто отримує перемогу, тому що частина якихось там соцопитувань, досліджень, аналітиків дають перемогу одному, частина дають перемогу іншому, тому тут не зрозуміло взагалі. І ситуацію може змінити заміна кандидата одного або навіть двох. Більше про це, звісно ж, говорили демократи, адже їх непокоїть от саме вік Джозефа Байдена.
Якщо до того в демократичній партії для 63% виборців питання віку Байдена було проблемним і вони хотіли б його замінити, зараз ми говоримо про 75%, майже 80% демократів, які сумніваються в тому, що Байден має балотуватися.
Поки версій замін небагато, звісно ж, вони не публічні, скажімо так, тобто ніхто відверто не виходив і не казав, що ми думаємо, чи можна замінити Байдена, і от, наприклад, цією людиною може стати ні. Є лише теорія, що саме Джозефа Байдена може замінити Мішель Обама. Це дружина екс-президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. А от жодних підтверджень цього, звісно ж, немає. Якщо говорити про Трампа, то про його заміну, про когось конкретного не говорять навіть на рівні чуток.
Тотальний шантаж України. Цього тижня публічно оприлюднили перелік з 11 вимог, умов щодо нацменшин, які угорський прем'єр Віктор Орбан висунув в обмін на згоду підтримати початок переговорів про вступ України в ЄС. Цей список начебто був переданий українській стороні набагато раніше, ще на початку цього року, в січні цього року. Проте фактично про нього дізнались лише зараз, ну принаймні про конкретні пункти і конкретні умови. Отже, що вимагає угорський посіпака Путіна? З переліку половина стосується угорськомовної освіти, зокрема забезпечення використання угорської мови в усьому освітньому процесі, можливість отримати переклад угорською завдань ЗНО та національного мультипредметного тесту, запровадження статусу заклад загальної середньої освіти національної спільноти тощо. Також є пункти щодо статусу територій, де історично проживають українські угорці. Наприклад, автоматично визнати традиційно угорськими усі без виключення населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці ніколи історично не проживали взагалі. Деякі з цих пунктів є проблемними і досягти компромісу щодо них не вдається, тому що угорська сторона дуже-дуже наполеглива. Ще частина угорських вимог стосується політичного представництва національних меншин, зокрема вимога щодо гарантованого представництва нацменшин у парламенті. Утім, через неможливість втілення цієї ідеї, от якраз Будапешт трошки дав задню і почав давати сигнали про те, що він готовий відмовитися саме від цієї умови. Загалом деталі списку поступово змінюються, пункти поступово змінюються, тому що тривають консультації, тривають переговори, і в якому вигляді цей документ все ж таки вийде на публіку, ми ще не розуміємо, що там ми маємо пообіцяти угорцям і так далі. І знаєте, що цікаво? Цікаво те, що ці умови обурили не лише українців, а й угорців, які проживають на нашій території. Пропоную послухати Тібора Томпу, голову угорської громади Києва.
І це тотальний шантаж в сторону України. Причому це ж направлений не тільки проти українців, а проти угорців теж, проти угорської національної меншини. Тому що, даруйте, це Орбан просто використовує угорську національну меншину в своїх таких невігласних, негідних, шовіністично-націоналістичних цілях для досягнення своєї політичної мети. І не виключено, що ці наративи, всі ці вказівки йому та Петеру Сіярто диктують з Кремля.
Пан Томпа доволі справедливо ще додає, підкреслює, що подібні умови звучать лише в бік України. Вони не звучать в бік деяких європейських країн, вони не звучать в бік Словаччини, Австрії, наприклад, вони не звучать в бік Румунії. А якщо взяти Румунію, то угорців там набагато більше, ніж в Україні. Проте Віктор Орбан жодних претензій до цих країн немає, до румунів немає, тож це повноцінний шантаж. А піти на поступки означає створити небезпечний прецедент, яким можуть скористатися в майбутньому інші країни. Стрілянина в Дагестані. Поліція вбила 6 бойовиків, та насправді їх було набагато більше. Тут я хочу одразу нагадати, що в неділю, 23 червня, в Кавказькій республіці Російської Федерації було гаряче. В містах Махачкала та Дербент група озброєних чоловіків напала на поліцейських, на церкву та синагогу. Були постріли, був вогонь, тобто було підпалено синагогу. Нападники виявилися радикальними ісламістами, а в їхніх телефонах знайшли переписки з текстом «Смерть християнам та євреям». Станом на 24 червня було відомо про щонайменше 15 вбитих поліцейських, також декількох цивільних. Через ці події у республіці було запроваджено режим контртерористичної операції. Російські чиновники в понеділок вже відзвітували, що під час операції в Дагестані нібито було вбито 6 нападників. Серед них, цікаво, нагадаю, були сини голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Сам Омаров затриманий. Батько знав, що його діти були радикальними ісламістами, проте заявив правоохоронцям, що зв'язків з ними він не підтримував. І от Іван Преображенський, політолог, фахівець з питань країн Центральної та Східної Європи, каже, що це дуже типово для російського Кавказу ситуація.
Классика абсолютно российская. Дети главы одного из районов Дагестана участвуют в этих боевых столкновениях с полицией, они убиты, его дом взят штурмом, он арестован, и очевидно, что он их не покрывал. Нет, а это молодежь, которая смотрит на этих зажравшихся, проворовавшихся коррупционеров, нет, и все больше убеждается в том, что правы исламские радикалы, которые говорят о том, что надо от этих толстопузых паразитов очистить мир и построить здесь шариат, где все будет честно и справедливо. Нет, они верят в это, идут убивать.
Те, що саме Дагестан та Чечня є, скажімо так, найнебезпечнішими для внутрішньоросійського стану регіонами, це відомо дуже давно через економічний стан республік. Вони дуже бідні, там дуже високий рівень безробіття.
Через фактичну розрізненість регіону там існує 14 писемних мов, і не, ну це офіційно, і неофіційно до сотні. Ну і через сепаратизм, який там процвітав дуже давно. Спалах у Махачкалі та Дербенті змогли придушити поліцейські, проте насправді вони не знищили усіх бойовиків, тому що операції таких масштабів вони потребують набагато більше людей, а не 6 людей, умовно, і 6 стволів. Звісно ж, їх було більше, тож ті, що залишились, на якийсь час заляжуть на дно, щоб вигадати новий план помсти.
Формально объявленных убитых боевиков не более 6 человек. Понятно, что такие масштабные выступления явно вело большее количество людей. Соответственно, эти боевики где-то остаются. Снова начинаются теракты в Чечне. Северный Кавказ потихоньку подогревается, но до взрыва там еще очень далеко. Если многомесячное отключение электроэнергии, нехватка воды, то, что происходит в Дагестане и что не видно абсолютно за пределами России, не привели к тому, что там начались социальные выступления, выливающиеся вот в какие-то более серьезные протесты, то представить себе, что немногочисленное все-таки, хотя и довольно влиятельное это исламистское подполье сможет что-то всерьез сделать, пока не приходится.
Преображенський вважає, що декілька наступних місяців, найближчих місяців, силовики російські зможуть утримувати ситуацію в рамках контрольованої. А ось у 2025 році він припускає її загострення аж до введення в республіці режиму надзвичайної ситуації. І наостанок про футбол. На цьому моменті, мені здається, що всі вболівальники мають зробити ось так от. Адже всі знають, що новини з німецьких полів для нас невтішні. Збірна України вилетіла з Євро 2024. Четверте, тобто останнє місце в групі, хоча незадовго до турніру букмекери пророкували підопічним Сергія Реброва щонайменше мінімум вихід до 1/8 фіналу. І це не дивно, адже склад збірної доволі зірковий. Кажуть, що це найзірковіша збірна за всю історію, тому що Лунін з Реала, Зінченко з Арсеналу, Мудрик з Челсі, звісно ж, супертандем Жирони, Довбик та Циганков. Але вже в першій грі синьо-жовтих опустили з небес. І не аби хто, а це зробили румуни, яких взагалі вважали аутсайдерами цього турніру. Були аутсайдерами, а стали андердогом. Зрештою, Україна програла, і не просто румунам програла, а з розгромним рахунком 0-3. І саме така негативна різниця забитих та пропущених м'ячів і зіграла з ними злий жарт. В другому турі команда Реброва зібралась і вистраждала перемогу над Словаччиною. Словаки змогли нам закотити один м'яч, проте ми відповіли двома, зрештою 2-1. Ну і, до слова, словаки в першій грі перемогли фаворита турніру, це була Бельгія. Словом, після двох турів усі чотири Команди в групі мали по 3 очки, і лише перемога над бельгійцями в заключному турі 100% саме гарантувала би Україні вихід до плей-офф. В разі нічиєї жовто-синім потрібно було сподіватись на суперників, тобто це матч Румунія-Словаччина, і тут просто хтось міг би вигравати, і нам би вже було простіше. Але ті, як назло, зіграли в нічию 1-1. Нульовою нічиєю закінчився матч вже Україна-Бельгія. Останній матч на цьому Євро, Євро 2024. Наша збірна завдяки гіршій різниці забитих і пропущених м'ячів, як я казав на початку, посіла останнє місце в групі і залишила турнір. А загалом в усіх представників групи, усього квартету, це Румунія, Словаччина, Бельгія та Україна, було по 4 очки. Тут цікавинка, цікаво, що 4 набрані очки зазвичай гарантували команді вихід до плей-офф, вихід до наступної стадії. Але вперше в історії чемпіонатів Європи збірна з такою кількістю балів була змушена залишити Євро, ну, покинути змагання принаймні цього року. І, на жаль, цією збірною стала Україна. Після матчу головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров зазначив, що його команда програла турнір саме в поєдинку з румунами. Давайте послухаємо.
Ну, моєї роботи ви повинні давати оцінку. Я вважаю, що, на жаль, ми не потрапили до плей-офф завдяки першому матчу, який ми програли Румунії, не тільки завдяки трьом очкам, а завдяки тому, що після 1-0, після 2-0 ми, на жаль, не проснулись. Тому я вдячний гравцям, як вони реагували, як ми зіграли гру зі Словаччиною. І сьогодні, я думаю, що всі бачили, що ми намагалися виграти цю гру, ми намагалися створювати моменти, було достатньо моментів, але ми грали проти одної з топ-збірних, і це було дуже важко. На жаль, ми їх не використали.
До речі, збірна України на цьому Євро була однією з наймолодших команд, адже середній вік гравців – це 26 років, і деякі футболісти реально не змогли стримати емоції після виліту з турніру, а це говорить про те, що вони щиро намагалися виступити на Євро якомога краще.
Хочу подякувати всім уболівальникам і в першу чергу нашим військовим, які боронять нас і дають можливість грати нам на великому рівні. І чемпіонат України, повторююсь, продовжується ради них, які дають можливість нам грати в футбол і показувати Достойні результати, але хотілося вибачитися перед ними, що ми не вийшли і ми старалися, але це футбол. Це футбол, повторюсь.
Разом з Україною Євро покинули і такі потужні команди, як Хорватія, Польща та Чехія. До речі, Польща, яка дуже непогано нас обіграла на товариських зустрічах якраз напередодні Євро. Додому також поїхали албанці, шотландці, серби та угорці. А от хто відверто здивував, я би сказав, що навіть шокував, то це збірна Грузії. Для цієї команди сам вихід на чемпіонат Європи став історичним і першим в історії, і грузини одразу пробилися у плей-офф. І причому в заключному турі вони переграли не кого-небудь, а команду Португалії, самих португальців на чолі з Роналдо з рахунком 2-0. Тобто, ну це прям історична штука. Вони посіли третє місце в групі, таким чином вийшли. В 1/8 турніру Грузія зіграє з головним претендентом турніру Іспанією на перемогу турнірі Іспанії. Тож вболіваємо за красивий футбол. І це всі головні новини та події цього тижня, про які я хотів вам розповісти. Мене звати Антон Пшеничний, і це були підсумки на НВ. Ну, принагідно нагадаю, не забувайте підписуватись на два канали, на яких з'являються ці відео, ці підсумки, це Video NV та Радіо НВ. Окрім підсумків тижня, у нас там багато чого цікавого. Також ставте вподобайки і не забувайте залишати коментарі.